Студія «ВОГНЕСЛОВО», аудіокнижки українською з вогником, представляє.
Ворота неспішно прочинилися, і натовп поволі розпочав шикуватися в чергу. Поміж відвідувачів ринку не було ніякої штовханини. Здається, брама сама підказувала людям найліпший порядок. «Чому вони не заходять?» – пошепки запитав Олексій. Тут легко стане місце для всіх, хто зібрався, аби одночасно проминути ворота. Вони мусять пройти крізь місячне сяйво, пояснила Віллоу. Потойбічні істоти не мають права відвідувати цю частину ринку. Своєю чергою місяць у цій порі здатен виказати їхню справжню подобу. За мить юрба відвідувачів рушила вперед, по черзі зупиняючись біля прочинених воріт. Помаранчеве сяйво акуратним стовпом вкривало кожного, хто волів перетнути межу загадкової брами. Несподівано для Олексія незнайомець у балахоні, що стояв попереду черги, скоцюбився і почав затуляти обличчя, котре ховалося під широким каптуром. Промені місячного світла змінили свій колір з помаранчевого на жовтий, відчувши чоловікові нелюдську сутність. «Це не людина?» – пошепки запитав Олексій після того, як незнайомець сколихнув передранкову ніч жахливим криком і побіг геть від місячної брами. «Ні», – коротко відповіла супутниця, і Олексій раптово помітив, як у чолов'яги, котрий промчав неподалік, відхилився каптур. Пошрамоване бліде обличчя було спотворене і майже не скидалося на людське. Блідий сірий відтінок, що освітило місячне сяйво, красномовно свідчив про те, чому жахливий відвідувач ринку не зміг проминути браму. «Це повсталий вояк», – тихо пояснила Віллоу. «Їх часом можна зустріти в лісах, що на околицях конгломерату». Олексій на мить озирнувся, втім дивний чоловік давно залишив межі ринкової площі. Вони не надто розумні, адже після загибелі втрачають більшу частину свого інтелекту, але сила та бойові навички залишаються зі своїми власниками назавжди. Вочевидь, його підняв якийсь некромант, що потім відпустив розгулювати світом, або ж просто не впорався зі своїм підопічним і перетворився з господаря на жертву. У будь-якому випадку, скоріш за все, він шукав зброю, але, вочевидь, не знав про тутешні правила, пояснила Віллоу. В цей час відвідувачі магічного ринку одне за одним проминали ворота, наближаючи Віллоу та Олексія до смуги перетину.
Незабаром місячне сяйво по черзі огорнуло кожного з них, і пара, слідом за рештою люду, увійшла до збройової частини ринку. Олексій з дитинства любив старовинну зброю. Похід до музею, де можна було побачити лицарські обладунки, шаблі або мушкети, завжди залишав по собі приємні відчуття, але це місце безумовно перевершувало усі очікування. Ліворуч від Олексія розкинулася ятка з холодною зброєю. Сріблясті мечі заворожували досконалістю ліній. Кинджали незвичної форми у поєднанні з не менш цікавими руків'ями, довгі шаблі. Усе це тішило око і чарувало водночас. Наступний торговець пропонував на продаж вогнепальну зброю у вигляді мушкетів різної довжини, пістолів та куль. Поряд з цією яткою Олексій відчув незвично виражений запах пороху, що влучно підкреслював її приналежність до стрілецької зброї. Це зроблено не випадково, мовила Віллоу, помітивши, як Олексій жадібно вдихнув у себе запах війни. Посилений аромат приваблює відвідувачів. Знахар зі своєю яткою завжди просякнутий запахами трав, продавець зброї – порохом. Олексій зачаровано продовжував споглядати на холодну небезпечну красу, що панувала на численних прилавках. Хтось з торговців продавав кулі, які різнилися кольором та, вочевидь, сплавом. Одні скидалися на звичайний свинець, інші виблискували сріблом, а були й такі, що здавалися суцільною чернечею. Яка між ними різниця, окрім кольору та діаметру? Поцікавився Олексій, відчуваючи, що не все так просто, як здається на перший погляд. Сірі – звичайний свинець, найдешевший варіант. Підходить для полювання та самозахисту, але не завжди порятує від небезпечних зустрічей, розпочала Віллоу. Якщо натрапиш на упиря або жаха, бажано мати у своєму арсеналі срібні. Найліпше подібні кулі товаришують зі срібним мушкетом, але й ціна суттєво різнитиметься від середньої. Як щодо чорних, продовжив Олексій. Чорні можуть спиняти мандрівні вогні. Ці примари вкрай небезпечні, тому про всяк випадок пропоную взяти й собі, мовила Віллоу, зупиняючись поруч із відповідною яткою. Побачивши відвідувачів, торговець одразу впритул наблизився до свого товару, і ятка враз спалахнула зеленим сяйвом. Крім різноманіття куль, Олексій зауважив мішечки з порохом. Частина з них були напіввідкритими, втім розміщувалися під скляною вітриною. Щодо решти, вони здебільшого стояли на дерев'яних полицях за спиною торговця, різнившись здебільшого лише візерунками на цупкій поверхні, що, вочевидь, означали якість пороху. Для чорних куль лише відповідний порох, мовила Віллоу, знову випередивши німе запитання Олексія.
Після цього дівчина занурила руку до сумки і дістала звідти паперові гроші. Зі слів Віллоу, на широких купюрах було зображено видатних королів, що в далекі часи царювали у цих землях до приходу вищих. Насправді ж, могутні чарівники повсякчас існували поруч з правителями, але часи змінювалися і разом з тим приходило усвідомлення того, що в землях конгломерату майже не залишилося людей, котрі позбавлені зв'язків із магією. Чарівники, які знаходили пару серед звичайних, приводили у світ нове життя й дитя, що ставало маленькою копією великого кохання і завжди переймало до себе частинку магії. Прийшовши у цей світ, чотири правителі розділили між собою неосяжну територію земель, аби гідно правити ними. Але настав час і усвідомлення того, що керувати людом, де з кожним роком з'являється все більше чаклунів, стає дедалі важче. Забороняти шлюби звичайних смертних з магами було запізно. Подібний наказ міг викликати загальне невдоволення, а вгамувати таку кількість городян із навичками чаклунів навряд спромоглася б навіть славетна королівська армія. Тож влада, зрештою, перейшла до Ради вищих, які, згідно з чутками, завжди мали вплив на все, що відбувалося у землях конгломерата. Олексій зачаровано розглядав детально промальовані банкноти із зображенням правителів минулих часів. Блакитна, неначе крига, зображала короля півночі, і, прийнявши дивну пропозицію Віллоу потримати тутешні гроші в руках, хлопець раптово відчув прохолоду, що линула від купюри. Помаранчеві гроші символізували південь, і від їх жорсткої поверхні відчувалося легке тепло. Зелена купюра своєю чергою скидалася на переплетіння коріння дерев, червона – на дрібний пісок. Дивовижно, не втримав захоплення Олексій. Подейкують, що королі й досі мешкають у лабіринтах печер та споглядають за нами, додала Віллоу. А дивні відчуття, що передаються тобі від паперу, розраховані, аби хоч трохи поліпшити життя незрячим. Адже і в нас вистачає звичайних людей. За кілька хвилин гроші пішли в хід, і на плечі Олексія з'явилася невелика льняна торба з придбаним чорним порохом та кулями. Хлопець крокував поруч з відьмою і не втомлювався дивуватися усьому, що бачить. Твої пістолі унікальні, тож ладні стріляти будь-якими кулями, раптово висмикнув із задуму голос Віллоу. Олексій схвально хитнув головою, оцінивши якість зброї, якою тимчасово володів.
«Хочу зробити тобі подарунок», – продовжила дівчина, зупиняючись поряд однієї з яток. «На згадку про цю пригоду, коли все закінчиться. Пропоную обрати те, що найбільше припаде до душі». Олексій зачаровано поглянув у бік мушкетів та пістолів, раптово скинувши з себе мару. «Я не можу, пробач, не маю що подарувати тобі натомість», – щиро мовив Олексій. «Ти подарував мені багато яскравих моментів, що залишаться зі мною назавжди. А ще, напевно, врятував життя. Хто знає, як би усе склалося, якби ми не зустрілись», – спокійно мовила супутниця. Гаразд, витримавши паузу, врешті погодився Олексій, аби своєю відмовою не засмучувати Віллоу. За інших обставин хлопець, мабуть, зупинив би свій вибір на стрілецькій зброї, але третій пістоль наразі виглядав геть зайвим, а тягнути за собою довгий мушкет Олексій так і не наважився. «Можна взяти оце?» Хлопець вказав на кинжал, що виділявся поміж інших тонким руків'ям з вузьким довгим лезом. Якщо він не коштує як будинок, звісно. Чудовий вибір, схвалила Віллоу. Ця зброя цілком нам по кишені. Єдине, що придбати її ми не зможемо. Кресала може взяти до рук лише той, в кому тече кров чаклуна. Він найкраще підходить для магів і водночас найліпше вражає їх в бою, де чари відсутні. Вибач, обери, будь ласка, щось інше. Усе, окрім нього. Олексій хотів було мовити, що все гаразд, як торговець, котрий потайки слідкував за розмовою покупців, взяв до рук обраний хлопцем кинжал, пропонуючи власноруч перевірити якість товару. Гарний, посміхнулася Віллоу, вправно крутнувши зброю в долоні і інстинктивно передаючи Олексієві. Хлопець обережно прийняв вишукано зроблену річ, відчувши зручне руків'я. Але як? Зацепеніла Віллоу, і її очі в нерозумінні поглянули на торговця. Це дійсно кресало? Звісно, пані, і ніяк інакше, запевнив продавець. Я щоночі приходжу на це місце впродовж п'ятдесяти років, і аби мав хоча б одну підробку, шлях до магічного ринку для мене було закрито назавжди. Віллоу усвідомлювала, торговець не міг брехати. Вся зброя, що мала відношення до чар, проходила ретельний огляд, і, попри напрочуд пристойну ціну, покупець міг бути певен щодо якості обраного товару. «Давайте його, будь ласка», дивлячись кудись вдалечінь, відповіла дівчина, навпомацки дістаючи зі шкіряної сумки з десяток блакитних купюр. «Чудовий вибір, пане», – розірвав запалу тишу голос торговця. «Нехай вірно служить новому власнику». Олексій з вдячністю взяв до рук піхви зі зброєю і закріпив кинжал на поясі з протилежного боку від срібного ножа. «Дякую», – щиро мовив Олексій, коли ятка з чарівним приладдям лишилася позаду.
Напевно, мої чари полягають в тому, аби потрапляти до халепи. Віллоу посміхнулася у відповідь, але думки, що наразі кружляли в її голові, допоки не могли скластися до єдиного вірного пазлу. Запримітивши ледь помітний темний провулок, дівчина обережно вказала Олексієві, аби той вчасно звернув зі шляху. Це глухий кут, зупиняючись пошепки мовив хлопець, не одразу помітивши зображення у вигляді дверей, що було викарбовано на потрісканій від часу стіні.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!